Будьте як діти, бо такі увійдуть до Царства Небесного. Їх ангели повсякчас бачать обличчя Отця. Найбільшим прагненням того, хто вірить і любить Бога, це Боже Царство. Ми прагнемо цього, Його шукаємо, навіть, можливо, мріємо, як там. Дійсно, найбільшим добром для людини є бути в Божому Царстві, споглядати Боже обличчя, як ангели. Коли слухаємо слів Ісуса, цей шлях видається нам простим. А коли робимо іспит сумління, то розуміємо, що не завжди все так просто. Чому? Що такого є в дитині, на яку вказує Ісус, чого іноді бракує мені? Можливо, повної довіри Небесному Отцю всього мого життя. Можливо, десь в глибині я ще не вірю, що Бог мене любить, незважаючи на все. Можливо, я покладаюсь виключно на свій розум і сили. То чого саме мені можна навчитися від дитини? Поспостерігай, як дитина любить, як довіряє, наскільки залежна від своїх батьків. Можливо, саме цього тобі бракує у відносинах з Богом.